У 61 цей чоловік дає фору молодим. Особистий рекорд – 265 кілометрів за добу на велосипеді. Що вже говорити про компактний Ужгород? У рік можна заощадити понад 3 тисячі гривень, уникнути тисняви і з хорошим настроєм дістатись роботи.
Я живу в районі 8 березня, а працюю в центрі біля обласної адміністрації. Тобто 4 кілометри я на велосипеді проїжджаю за 16-18 хвилин. Для того, щоб нормально їздити, треба, по-перше, мати справний велосипед, щоб там були справні гальма, обов'язково світло попереду і ззаду, щоб вас бачили. Треба одягати світловідбивні стрічки, як ви бачите в мене на руках і на рюкзакові ззаду. На рукавичках також, я коли показую, що я повертаю, щоб мене водій ззаді бачив.
Двічі на тиждень, шкутильгаючи на ринок, прямує пенсіонер Іван Дмитрович. Тут не тільки дешевше, а ще й поторгуватись можна. Не скаржиться. Дружина ще працює, а це додатковий дохід, якого в однолітків нема. Лише крупи все рідше купує, бо дорогі, а онука гостинцем порадувати кортить.
Ну, там куплю крилушка або ті, як називаються, ляшки курячі. Ну, там куплю внукові там банани, там апельсини, а такого більше ніч не покупаємо. А так в основному їмо картошку, бо картошка сама доступна, а крупи досить дорогі, сахар взагалі дорогий. Добре, що якась є консервація, та ми, в принципі, ну так, зробимо чай та даємо варення вмісто сахара.
Антоніна – бібліотекарка, однак не лише з книгами на «ти», але й з власним бюджетом. На роботу – на велосипеді, на обід – домашні страви, а не з кафе-магазину. Що ж до послуг косметолога, усе вирішує природня врода і інтернет.
Ну, є різні лайфхаки, зараз дуже багато способів, і тіні різні, тобто це не є дуже важко. Відкриваєте YouTube і все, і там, в принципі, можна навчитися за декілька уроків, як себе краще виглядати.
Перекваліфіковуються онлайн в умовах пандемії і підопічні центру зайнятості. Таких наразі понад 8 тисяч, а вакансій в рази менше. На одну претендує 9 безробітних, серед них 68% жінки.
Якщо раніше людина приходила, яка звільнена, ну, за власним бажанням чи з інших причин, і не працювала там місяць чи два, чи таке інше, і вона отримувала допомогу по безробіттю на 91-й день. Сьогодні всі отримують з першого дня. Урядом було прийнято рішення, люди отримували, по сьогодні ще отримують допомогу по частковому безробіттю за час вимушеного простою, пов'язаного із 2019. Ну, на сьогодні 133 мільйони виплачено такої допомоги. З них це 17 тисяч 650 закарпатців отримали цю допомогу, більше 1100 підприємств.
Душ замість ванної. Вмикати електрообігрівачі лише при температурі 19 градусів у приміщенні. Без потреби не підігрівати і так теплу їжу. Поради для тих, хто не може оформити субсидію. До слова, цього року тільки 40 тисяч закарпатців скористались комунальною пільгою від держави. 80% обрали монетизовану форму.
Що це означає? Що в такий от період ці кошти, якщо економно споживати природній газ, електроенергію, воду, і то можна, зекономивши ці кошти, скористатися на інші цілі.
Як кажуть, економія економії різниця. Якщо є у вас можливість придбати дорожче взуття, але таке, щоб не розклеїлось за місяць, можливо, і не варто заощаджувати. Однак, коли мова йде про цигарки, про доцільність їхньої купівлі, певно, й варто задуматися. Адже це збереже не тільки кошти у вашому гаманці, але й здоров'я.